За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Припинення вогню та тимчасове перемир'я на Донбасі терористи розуміють по-своєму. Там і досі лунають постріли і вибухи, збивають наші гелікоптери та нападають на українських військових.
Бойовики лише за останні 3 доби 45 разів порушували умови цього плану. Тобто обстрілювали блокпости, стріляли по колонах української військової техніки.
Продовжують терористи стріляти й по нашим прикордонникам.
Це відбулося в районі населених пунктів Бірюково та Дяково Луганської області. Обстріл прикордонників проводився з мінометів та стрілецької зброї. Втрат з боку прикордонників немає.
Але є втрати серед мирного населення. В Антрациті через артобстріл міста загинуло 10-місячне немовля. А у Донецьку терористи розстріляли автомобіль місцевого жителя.
На блокпосту терористів було розстріляно автомобіль місцевого жителя, який рухався у напрямку аеропорту і не зупинився на вимогу бойовиків.
Ще одна жінка загинула та одна травмована на Луганщині. Вони працювали на шахті Привольненська. Терористи обстріляли її з артснарядів. Наразі робота на копальні призупинена. Бойовики її знеструмили і пошкодили поверхневу підстанцію. А у Слов'янську терористи захопили нову державну будівлю. Тепер під їхнім контролем перебуває управління охорони, використання та відтворення біоресурсів та регулювання рибальства. Не припиняють бойовики переконувати мирних мешканців Донбаса, щоб переходили на їхній бік. Для демонстрації своєї могутності вони роз'їжджають містами на танках. Так у Луганську було помічено цілу колону таких машин. Мовляв, це їм переправили із Росії. Натомість у Ради нацбезпеки та оборони кажуть, за останні кілька днів жодна бронетехніка український кордон не перетинала.
Фіксована на відео. За попередньою інформацією, це та ж сама техніка, яка їздить і по інших містах для підйому такого бойового духу саме терористів і диверсантів, що її нібито багато.
А у Міноборони кажуть, лави терористів чи не щодня зменшуються. Бойовики вже не знають, куди дівати тіла знищених своїх поплічників. Морги переповнені, а вивезти їх із зони АТО неможливо. Тому нічого кращого не придумали, як викидати мерців у озеро. Про це заявив тимчасовий начальник управління по роботі з особовим складом Збройних сил України Олександр Размазнін. За його словами, на дні озера Слов'янська водолази знайшли кілька сотень трупів терористів.